Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
В полях, де сонце сяє золоте, де колоситься жито і пшениця, зійшла зоря, що волю нам несе, із серця лине пісня українця. Ми пам'ятаємо, важко йшли роки, та крізь страждання проросла надія, і незалежність – дар нашій землі, що вироста крізь муки та терпіння. Сьогодні день величний і святий. Він каже: ви єдині, незалежні. Ми віримо у світлий шлях землі новий, у майбуття прекрасне і безмежне. Лунає гімн над рідною землею, і стяг наш сяє в небі урочисто. Він символ сили, правди і життя. Він серце нації і її безмежна мрія.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.